Катерина Гончар, Леся Українка. В магазині квіток. Скорочено. У великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні. Вчувались дівчині веснянки дівочі, вижались діброви рідні. І ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула. То крамар паничок біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же, є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич. Зашаріло з дівчини обличчя бліде. Та паниці пролісків простих схотілось. Їх в місті немає ніде, тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода. Вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похилих несе щось, убога така. Чи купите, паночку, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю, все тут. Та не чула її дівчина, згадала околиці рідні. Скрізь квіти, ряст, ясна роса. На проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.